WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це серіал, проект «Як накачатись», в якому показую, як можливо накачати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла на перекладних брусах та в домашніх умовах. В сьогоднішньому відео цілий супер-пупер уже відомий всім челендж. Якщо раніше дивилися, слухали такі челенджі тижневі. Якщо ні, то це буде для вас перший челендж. Але цей челендж робив на протязі цілого тижня. Настільки відмінний він від всіх інших. Якщо раніше реально дивилися, слухали, то зрозумієте, в чому суть. Якщо ні, то поясню зараз. І відмінність якраз в тому, що в цьому тижневому челенджі робив кожного дня по одному підходу на максимум підтягувань на перекладині та віджимань на брусах. І старався робити в кожен день тренувальний ідеальною технікою підтягування та віджимання. Тому що на протязі 2022 року, це вже 2023 року відео знімалося, робив кожного тижня такі підходи щоденні на максимум і відштовхувався від того, яка їжа була, які напої, для того, щоб просто робити якісь свої аналітичні висновки для того, щоб зрозуміти, яка їжа як впливає для організму, і з якою їжею ідеальніше можливо підтягуватися, з якою навпаки техніка десь гірша, але при цьому, можливо, більша кількість разів в підтягуваннях чи віджиманнях. Тобто це дві паралельні вправи, які просто на протязі всього 2022 року вивчав, і в 2023 році вже почав інші робити тренування. Не щодня, щотижня робити такий челендж, але інколи просто вже через звичку чи просто для того, щоб просто відчути щось нове і спрогресувати, якраз робив цей челендж. Тобто суть цілого челенджа була в тому, щоб кожного дня намагатись робити максимально ідеальні підтягування, при цьому тримати свої ноги рівні, не згинати їх в колінах, витягувати, можливо, навіть носочки при підтягуваннях, тому що віджимання трошки інша техніка, хоча схожа ідеальності виконання цих вправ. І десь більше старався робити підтягування до грудей, десь інколи, можливо, через те, що робив трохи швидше і через погодні умови якраз робив швидше, десь було дуже холодно, сніг, в якісь дні було тепліше, тому що день на день різні бувають дні. І коли робив швидше, то десь виходило зробити 22-23 підтягування в середньому максимально. В такі дні, де більш робив як би чіткіше просто по якості, то виходило робити 16, 17, 18 підтягувань. Якщо це підтягування в віджиманнях, приблизно щось схоже в консистенції, такі співвідношення маю на увазі. Тобто, якщо звертати увагу на те, щоб робити максимально якісні підтягування, то тоді і віджимання, звичайно, робляться вони якіснішими, але при цьому не так швидко, не так якось по кількості виходить зробити, як якщо робити швидше і тоді більше в кількості, але не така техніка ідеальна виконання, як коли робити набагато повільніше, чіткіше, впевненіше, технічніше кожне підтягування та віджимання. Тобто суть цього челенджа особисто для мене була в тому, щоб намагатись, навіть при тому, що це ті ж самі вправи, які робляться щодня, тіло звикає, але через те, що робив 2022 рік кожного дня такий підхід на максимум, помимо того, що робив ще інші тренування в той ж самий день, інколи, можливо, були легші тренування, інколи важчі, десь були дуже складні, десь були середні, десь легенькі. І незважаючи на це все, все рівно робив свої підходи на максимум щодня, тому, в принципі, робити щодня один підхід на максимум – це буквально декілька хвилин. Якщо робити на брусах, то інколи це у мене виходило більше 10 хвилин робити, більше 150 віджимань на брусах за підхід і так далі. Тобто маю на увазі, що в цей конкретний тижневий челендж особисто мені захотілося підтягнути свою техніку підтягувань та віджимань на брусах. І помимо цих підходів робив, звичайно, інші тренування, тому це підходи більше навіть уже на моєму рівні досвіду тренування. У мене більше 25 років досвіду тренувань, тобто все своє життя, стільки себе пам'ятаю, стільки тренуюсь, тому за цей весь час у мене, звичайно, що була різна техніка виконання підтягувань і віджимань, і навіть починаючи з не самої рівної, а навіть кривої техніки, що віджимань, що підтягувань, приходилось потім перевчатися, підтягуватись, віджиматися. Тому обов'язково тут нагадую вам дуже чітко, що важливо в воркауті знати і вміти правильно підтягуватись, віджиматись. У кожного своє розуміння правильності, звичайно ж, але є основа, класика того, як потрібно підтягуватись. Тобто, для прикладу, в цей Челендж тижневий в якісь дні у мене робились коли швидше підтягування, то тоді ноги кривило в якусь одну з сторін, чи вліву, чи вправу, дивлячись, яка це перекладина, намагався робити на різних перекладинах, але інколи в якісь дні були ті ж самі перекладини. Тобто перекладина має значення, тому що якщо крива перекладина, вже буде кривити, якщо навіть рівна перекладина, але робити швидко підтягування, то вже тоді також тіло кривиться. І стосовно віджимань те ж саме, в принципі, але підтягування маю на увазі трошки відмінні тим, що підтягуватись і віджиматись є різниця, це різні вправи. Тут треба тягнути, там треба жати. Тому при підтягуваннях, якщо навіть не включав ноги, тобто не активувались м'язи ніг, то уже тоді могло кривити ноги. Якщо, наприклад, напружувати квадріцепси, ікри, то всі ноги, починаючи від тазу і до п'яток ніг, то тоді тіло менше кривить, навіть якщо кривить, то не так, як якщо розслаблені ноги. Це, думаю, логічно і зрозуміло всім, але маю на увазі, що завчити, звикнути автоматично підтягуватись з такими напруженими рівними ногами, це і є ідеальні підтягування. Тобто є якась основа звичайності підтягувань, а є складності різні. Є підтягування до грудей, до пупка і взагалі до тазу. Є високі підтягування, взривні і так далі. Є сотні видів різних тисячі підтягувань, і ті самі виходи силою, виходи на дві – це вже різні вправи, і вихід силою – це важча вправа, потрібно вийти на перекладину з силою. А вихід на дві – це просто якось вийти на перекладину двома руками, тому називається вихід на дві. Дехто навіть цього не знає, що є така відмінність. І, в принципі, в стріт-воркауті є дуже багато чого цікавого, і що потрібно вивчати і розуміти для того, щоб дійсно вміти прокачувати м'язи, тому що в першу чергу цей серіал-проект для того, щоб прокачати м'язи. Але паралельно цьому, можливо, навіть якщо не вийде в кінці цього проекту, чи в якомусь чийомусь розумінні не відчуєте ви, чи не зрозумієте, не побачите, не почуєте, що дійсно у мене вийшло накачатись до якоїсь певної міри, то якби в цьому і суть цього проекту, що показує вам не те, що дійсно можна накачатись своєю вагою, тренуючись на перекладині брусах та в домашніх умовах, а через те, що в мене є величезний досвід, більше 25 років з самого дитинства, ще навіть до школи, вже почав робити якісь вправи, підтягуватись, віджиматися, віджиматись від землі, вдома робити якісь вправи для пресу і так далі. Тобто, скільки себе пам'ятаю, стільки тренуюсь, і через це у мене дуже мало досвіду в тренажерному залі, буквально якісь лічені місяці ходив, декілька місяців, якщо скласти докупи. Весь оцей Тренувальний <laughs> шлях мій, то за весь цей час, звичайно, що розуміючи, що в мене є такий досвід тренувань зі своєю вагою тіла, мені захотілося зробити цей проект, тому показую вам, як воно насправді є і чи взагалі це можливо навіть у моєму випадку, незважаючи на те, що у когось зовсім інший досвід. Тому якщо тренуватись в тренажерному залі, паралельно на воркаут-площадках чи в домашніх умовах, то, звичайно, що так більш реальніше підкачатись, думаю, це по-любому. Тому що якби є той варіант того, як правильно підкачуватись в ідеальності, вже давним-давно придуманий. Але при цьому всьому, само собою, намагаюсь показати вам всі реальні, нереальні, можливі і неможливі варіанти того, як, на мою думку, краще всього можливо підкачати м'язи. І, чесно кажучи, за цей весь час ведення цього проєкту дійсно дуже багато чого дізнався, то, що не знав до початку зйомок цього проєкту. Тому по-любому підпишіться на канал, поставте лайк, дивіться, слухайте минулі відео тренування, серії, вже дуже багато серій загружено за 2024 рік. Починаючи з початку 2024 року, почав загружати, робити з першого дня року цей серіал-проект «Як накачатись». Тому підтримайте український контент своїм лайком, підпискою, є посилання на Patreon. Хто знає, що це таке, це як спонсорство сторони глядачів. Тобто, якщо ви бажаєте підтримати український контент, а в цьому випадку це і є український контент, мене підтримати потрібно, думаю, вам, якщо хочеться, мені потрібно. Тому, якщо вам є бажання, то навіть якщо нема бажання, підтримуйте. Якщо є бажання, то ще краще підтримуйте. Посилання під відео, і тоді буду якісніше робити контент, кращі, цікавіші ідеї продумувати і так далі, і так далі. Якби, незважаючи ні на що, так, в принципі, і роблю, але так мені буде це робити набагато простіше. А ще до цього всього, звичайно, що хто не вміє підтягуватись, не вміє віджиматися, тому що є такі, хто підтягується 10, 15, 20 разів, і якщо порівняти з цим навіть відео, цим челенджем і цими підтягуваннями і віджиманнями, то, думаю, ви замітите, що або почуєте як мінімум те, що деякі підтягування, віджимання, якщо ви думаєте, що ви робите хороші чи добрі, то, можливо, це не так. В принципі, в моєму розумінні є ідеальність різна, і робити будь-які віджимання, підтягування – це вже добре. Тобто краще робити хоч якісь, ніж ніякі. Але в В віджиманнях і підтягуваннях є різні рівні. Тобто, якщо робити віджимання не до 90 градусів кута, а якісь такі половинчасті, це, звичайно, набагато простіші віджимання, які дають свій ефект. І якщо такі самі підтягування робити не суперякісні, так як в цьому відео, то також від них є свій ефект. Але є все рівно різні рівні, є прогресія, тому для того, щоб з самого початку ви навчилися правильно підтягуватись, віджиматись або перевчилися, як в моєму випадку, мені прийшлось не один рік переучуватись, і навіть дотепер інколи в деяких тренуваннях не завжди у мене виходить ідеально зробити все так, як планував в тих підходах, через те, що в дитинстві вчився неправильно підтягуватися і віджиматись. Хоча вже, в принципі, надіюся, у мене це вже давним-давно вийшло зробити, перевчити себе, але маю на увазі, що це важко робити, дуже складно. Тому як професіонал рекомендую вам тренуватись по програмам тренувань з персональними тренерами, з професіоналами, які це розуміють. В даному випадку у мене є програма тренувань, і не одна програма тренувань, а багато програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Продаються ці програми тренувань за $1111. Зараз уже через те, що у мене є дуже велика база. Для прикладу, це 1114 віджимань від землі за підхід, 166 віджимань на брусах за підхід, 64 підтягування на перекладині за підхід. Це і є база. Тобто, скільки разів хто може підтягнутись, віджатись, це є основа для занять воркаутом. Ось моя основа. З такою основою, в принципі, зрозуміло, що це далеко не середній навіть рівень базової підготовки і стріт-воркауту. Через те, що займаюся все життя, то для мене це зрозуміло. Для тих, хто не займається стріт-воркаутом, воркаутом, то, звичайно, що для вас це нереальні взагалі цифри. Але при цьому всьому, звичайно ж, маю бажання поділитися знаннями, інформацією стосовно того, як більше разів підтягуватись, віджиматись, як накачати м'язи, як розвинути силу, витривалість, тренуючись своєю вагою тіла на прикладній брусах та в домашніх умовах. І майте собі на увазі, що розвинути силу і накачати м'язи – це не завжди одне й те ж саме. В принципі, інколи воно симілярне, інколи не зовсім, тобто не завжди воно все сходиться, але якщо робити абсолютно всі види тренування, качати м'язи і розвивати силу і витривалість, при цьому старатися більше разів підтягуватись, віджиматися, але й робити якісь інші тренування по типу повільних віджимань і підтягувань, які дають більше набору м'язової маси, то тоді взагалі різносторонньо виходить навчитися розвивати своє тіло. Тобто розвивається тіло тоді ідеально, універсально, різносторонньо.
Тому для того, щоб ви почали всі тренуватися безкоштовно по моїй програмі тренувань сайту www.workoutadama.com, яка є платною, якщо ви вже зрозуміли, зараз збирається 1111 доларів на Монобанк. Банку посилання буде під відео, і вже коли досягнемо цілі, загружу вільний доступ для вас всіх програму тренувань. Ось така акція. Всім пока!